Коли ми пам'ятаємо про те, що зробив Бог, це стає фундаментом, на якому ми будуємо своє життя. Важливо тримати щось у пам'яті, що він зробив саме для вас, бо якщо Бог зробив це, то він може зробити і наступне. Бог робить певні речі, щоб вам було що згадувати. Це точка відліку, що від неї ви будуєте своє життя, і я хочу запитати вас. Що ви згадуєте, коли жити стає важко, коли справи кепські, коли друзі кидають. У вашому житті має бути щось, якийсь спогад про те, через що Бог провів вас або звідки витягнув. Має бути те, що живить вас, що є фундаментом, що змушує вас піднятися над проблемою, і перетворює виноградний сік на чисте.